Виконуємо номер тисяча сто сорок чотири із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка одинадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. На графіку рівняння два ікс додати три ігрек дорівнює сім вибрано точку з абсцисою мінус чотири. Знайдіть ординату цієї точки. Приступаємо до виконання. Підставимо замість х мінус чотири у наш графік рівняння і знайдемо відповідне значення y. два множимо на мінус чотири, додати три ігрек дорівнює сім. два множимо на мінус чотири, це буде мінус вісім. Переносимо мінус вісім у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо три ігрек дорівнює п'ятнадцять. І нам залишається поділити на три. Отримаємо п'ять. Записуємо відповідь. Y дорівнює п'ять. Номер тисяча сто сорок чотири із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка одинадцять із підручника Математика сім виконано.